В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Одеський проєкт «Донор Одеса» вийшов на міжнародний рівень. Тему обговоримо з гостею студії Олена Вельможко, кураторка проєкту «Донор Одеса». Завітала. Здрастуйте.
Добрий день.
Олено, ви от нещодавно з Естонії повернулися, і саме там набув розголосу такий нашумівший в Україні вже, але вже і в світі проєкт «Донор Одеса». Поділіться враженнями.
Минулого тижня в Естонії, в Талліні проводився такий великий міжнародний захід. Це глобальний саміт «Партнерство відкритий уряд». Це така велика конференція, форум, на який приїздять представники регіонального та місцевого врядування з різних країн. Там загалом було понад 80 країн представлено. А там дуже великий взагалі фокус робився на Україну. На багатьох сесіях були представлені там доповідачі з України. І, знаєте, дуже приємно сказати, що ми не лише розповідали про те, що у нас там війна і нам потрібна допомога, але дуже приємно зазначити, що досвід України з розбудови відкритого суспільства якраз набув такої, знаєте, позитивної оцінки, те, що робить наразі наша країна в плані запровадження електронних технологій. Дуже ось таким от флагманом на світовому рівні є наш додаток «Дія» електронний. Тобто, ну, не просто ми приїхали туди посидіти, подивитися, як у кого як добре, але українці ми маємо чим пишатися на міжнародному рівні. І ось як сателітний захід цього великого форуму відбувся круглий стіл Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи. Це якраз участь української делегації було організовано завдяки цьому конгресу та завдяки активній допомозі Асоціації міст України, з якою Одеса плідно співпрацює вже багато років. Метою було те, щоб представники місцевих локальних влад, вони поділилися тими напрацюваннями, які наразі під час війни ми знайшли для того, щоб, знаєте, більш згуртувати суспільство, тому що коли є зовнішня загроза, ну, не можна мати ще й якусь там розсередженість, якусь там, ну, розобщеність всередині.
І проєкт з підтримки донорства в місті Одесі, він якраз є одним з таких прикладів, як ефективно можуть співпрацювати різні рівні. Це і міська влада, це і неурядові громадські організації, це і релігійні об'єднання, і бізнес, і якісь там освітні проєкти, і взагалі всі ну, громадяни, які люблять своє місто, вони можуть наразі долучатися до цього важливого виду волонтерства. І про це ми там говорили, нам надали слово для того, щоб ми презентували. І заступник директора ось цього відкритого партнерства глобального, в них є такий підпроєкт, який займається локальними там муніципалітетами, іншими там локальними рівнями. Він сказав, що це дуже цікава ініціатива, вона така незвична, вона дуже корисна. І це такий також шлях, як можуть ефективно співпрацювати там влада, громадське суспільство та інші інститути.
Чи підходили до вас і запитували, а як вам вдалося і що треба? Бо ми теж так хочемо у себе зробити в місті.
Ну, ви знаєте, як нам вдалося, ми готові розповідати завжди. І ми знаємо, ми з вами вже зустрічалися в цій студії. Одеса, Одеська міська територіальна громада цього року якраз від Асоціації міст України отримала відзнаку переможця найкращих історій незламності та співдії під час війни якраз у номінації «Згуртованість» саме за цей проєкт. А він дуже простий, а він не потребує, знаєте, таких якихось значних фінансових вливань, якихось великих грантів, і він надає можливість приймати участь кожній фактично людині, навіть що цікаво, тій, яка не може здати кров. Але кожна людина може долучитися якимось чином. Ми вдячні всім. Ми, до речі, дуже вдячні журналістам, тому що ось ваш канал, інші засоби масової інформації, розповсюдження інформації про можливість там донації, це також дуже важливий внесок. І у нас багато людей, які ось, ну, навіть не здавали кров, ну, самі, вони допомагали інформаційно, організаційно. І ось ця велика перемога, яку ми зараз з вами здобуваємо, яку ми куємо, в ній є десь там чи десь тут внесок маленький кожного. І це, знаєте, таке класне відчуття, коли є таке велике свято, і ти стоїш такий, що я теж щось зробив, я не сидів осторонь.
Точно, навіть репост має значення.
Навіть репост має значення, навіть твій репост може врятувати життя, навіть просто поширення інформації, 5 секунд натиснути кнопку.
Скільки донацій крові було за часів повномасштабного вторгнення? Чи рахували ви?
Рахували ми за часи повномасштабного вторгнення, ми Було здійснено завдяки проєкту «Донор Одеса» близько 6 тисяч донацій крові. У нас сьогодні 567-й день війни, тобто це вже понад 1,5 роки. Ми фактично щоденно працюємо. Ми оптимізували проєкт так, що це максимально зручно для донорів. Люди не стоять у нас у великих чергах, не витрачають багато часу. Ми кожного дня продовжуємо викликати за потребами медиків певну кількість донорів, певної групи, яка, ну, найбільше потрібна на даний час, та таким чином постійно поповнюємо банк крові медичних закладів.
Так, розкажіть про telegram-канал і як він працює, що там за форма і взагалі що з потребою крові.
А потреба у крові продовжує залишатися від початку війни стабільно високою. Тому ми працюємо для того, щоб задовольнити всі потреби медичних закладів, з якими ми співпрацюємо. Ми розповсюджуємо інформацію про запити. Ми створюємо це, я ж говорю, це не потребує великих фінансових вливань. Це звичайна Google форма, люди реєструються, залишають нам контакт, ми з ними зв'язуємося, там передзвонюємо чи там пишемо в месенджери та все їм пояснюємо. Дуже зручно, що людина відразу, яка хоче здати кров, вона не просто прийшла у відділення і там вона дізналася, що в неї є якісь там протипоказання, або там абсолютні, або вона там, знаєте, щось не те поїла, або приймає якісь ліки. Ми все це спочатку проговорюємо телефоном, людина отримує повну інформацію. Іноді люди побоюються, яке те там це вплив донація може там надати на моє здоров'я. Ми на всі ці питання відповідаємо, дає там кваліфіковані відповіді, і людина вже йде повністю підготовлена, вона правильно поїла, вона там не прийняла якісь там ліки, якихось не можна приймати, і вона прийшла в той час і туди, де саме це потрібно. Ми спочатку працювали від початку війни лише через наш власний telegram-канал. У нас там вже понад 4 тисячі підписників, але ми бачимо, що, на жаль, люди почали трошки втомлюватися від початку війни. Це бачать і ті організації, які займаються там фінансовими зборами. Ну, люди трішечки втомилися і фінансово, і може і організаційно, і психологічно. Тому дуже велику підтримку і дуже велику роль зараз відіграє офіційний наш канал «Одеса офіційна», який веде там міська рада. Там, ну, понад 100 тисяч підписників. Багато там людей, які там мають якихось там власні там телеграм-проєкти, вони також з радістю нам допомагають там. Нам допомагають там благодійні, релігійні організації. В них також є способи серед, ну, своїх там громад, серед своїх спільнот поширення інформації. Ми нещодавно проводили у міській раді Під керуванням віцемера Павла Вугельмана такий великий круглий стіл зібрали поговорити про донорство представників там різних релігійних конфесій, там християн, мусульман, там юдеїв, інші там громадські організації. Знаєте, було дуже приємно, що жодна людина не встала і не сказала, знаєте, донорство – це погано, це не треба. Всі підтримували, всі казали, що це важливо. І наразі ми відпрацьовуємо практичні механізми, як нам співпрацювати з організованими колективами. А може, це будуть там студентські колективи. Знаєте, в нас дуже багато активної молоді, і вони зазвичай не мають тих протипоказань, які іноді є у більш там старших людей. Тому ми не зупиняємося, потреби ростуть, але ми не можемо зупинитися ні до перемоги, ні після. Ми продовжуємо працювати та шукати нові шляхи. Ми вже тих людей, які хочуть бути донором, ну, може, більшу частину, ну, багато з них ми залучили, та ми шукаємо вже на постійній основі.
Вони вже на постійній основі.
Вже людина каже, я сьогодні здав, запишіть мене відразу через 60 днів, наступна донація, відразу дзвоніть мені, я здам. В нас таких людей досить багато, ми їм дуже вдячні, але ми наразі маємо таку амбіцію достучатися до людей, які щось чули про донорство, але самі ніколи не здавали, вони не знають, як можуть бути дотичними до цього. Ми хочемо дійти до кожного.
То от які категорії населення можуть стати донорами? Давайте будемо ступити зараз.
Давайте ми скажемо, що якщо вам вже виповнилося 18 років, але ви ще не перейшли рубіж у 60 років, якщо ви маєте вагу не менше, ніж 50 кілограмів, ну це така медична вимога, щоб ця донація не була для вас якась обтяжлива. І якщо ви не маєте важких хронічних захворювань, як то цукровий діабет, якісь важкі захворювання серця, нирок, ендокринної системи, там онкологічні захворювання, ну такі важкі стани здоров'я, реально, коли людині не дуже добре, то ви, в принципі, можете бути донором. Це людина, яка від 18 до 60 років не має дуже низької ваги менше 50 кілограмів та не має дуже важких таких от захворювань, які негативно впливають на вплив. Тобто у нас такої категорії в Одесі набагато більше, ніж 4 тисячі людей. І ми думаємо, що кожен може, знаєте, хоч раз спробувати. Може, комусь не сподобаємося, але наші медики, наші комфортні відділення, наш привітний медперсонал, там, не знаю, наші там наліпки з котиком, які ми всім даримо, вони створюють позитив, і ми сподіваємося завжди, що людина до нас ще прийде.
Скажіть, як Підготуватися до донації, що треба знати, пам'ятати?
А пам'ятати треба про те, що якщо ви приймаєте якісь лікарські засоби, вам треба чи подивитися самому, чи написати нам на telegram-канал «Донор Одеса», в нас є форма для зв'язку, чи коли вам телефонують, попередити і обговорити з фахівцем, чи це не є перешкодою для здачі крові. Там є певні обмеження щодо гормональних препаратів, щодо знеболювальних, тобто щодо антибіотиків. Тобто, якщо ви приймаєте якісь ліки, ви можете здавати кров, але для кожного, ну, для багатьох препаратів існує певний термін, що там має пройти там доба, чи дві, чи три доби. А, звичайно, за 2 доби до здачі крові треба виключити вживання алкогольних напоїв. Та напередодні здачі крові і у нас на каналі «Донор Одеса», і, в принципі, в інтернеті досить багато інформації, як правильно харчуватися. Загалом ці інформації всі вони містяться на тому, що треба виключити дуже жирну їжу, дуже гостру їжу, там яйця, молочні продукти, це напередодні донації, там півдня, день не поїсти, ну ніхто від цього не помре, але потім завдяки цьому чиєсь життя буде врятоване, тому що все це ми робимо, це дуже гарно, це дуже класно, це такий позитивний двіж, але ми маємо розуміти, що в кінці ось цього шляху це врятоване життя, це людина, яка потрапила до лікарні. Це, знаєте, може людина, яка втратила ось цю свою кров, яку ми компенсуємо, захищаючи нас. Десь на якомусь напрямку, знаєте, як зараз кажуть, на нулі, на передовій. Це людина, яка там стояла для того, щоб ми тут з вами спілкувалися, розмовляли, там, жили та дихали, та жили своїм життям. І зараз, коли цій людині потрібна допомога, від нас це потребує півгодинки часу, 450 мл крові, так, напередодні не з'їсти шматочок сала. Це, знаєте, це такий мізер у порівнянні з цим, що роблять наші ЗСУ, що я думаю, що як вдячність просто зробити це в наших силах.
І наша кров теж може воювати.
І наша кров теж може вже воювати. Якщо наш захисник одужує, і він має бажання та стан здоров'я, що дозволяє йому піти знов боронити Україну, то ці 450 мл вашої крові у складі його організму там керують там байрактаром, джавеліном, ППО та роблять інші дуже корисні для нас речі.
Це точно. Скажіть, що відбувається далі, коли людина вже прийшла на пункт здачі крові? Яка процедура?
Коли людина прийшла на пункт здачі крові, її реєструють. Вона обов'язково бере з собою паспорт або додаток «Дія». Це має бути людина або громадянин України, або людина, яка має офіційну реєстрацію, там посвідку на проживання, для того, щоб вона могла бути внесена в систему. Попередньо перед донацією людину ще раз там опитують щодо там її харчування, підготовки, такий коротенький дуже опит, там хвилинку-дві.
А у людини беруть обов'язково краплину крові з пальчика. Це потрібно, по-перше, для того, щоб впевнитися, що у людини нормальний рівень гемоглобіну, і здача крові для неї буде безпечна. А також є така процедура, як перед здачею крові аналіз на ВІЛ, гепатити, сифіліс, ну, тому що ми маємо повністю 100% знати, що ця кров, яку ми вливаємо комусь, вона абсолютно безпечна. Така процедура. Ось це займає десь буквально 5 хвилин. Людина чекає там на диванчику, її запрошують на донацію. Вона в міському відділенні, я кажу про міське відділення, вона розміщується на такому комфортному дуже кріслі. Там ваші співробітники були у нас, вони знають, що у нас гарно. В неї беруть кров. Всі етапи проходять під контролем медичних працівників. А все робиться абсолютно там одноразовими стерильними інструментами. Працівники знаходяться у гумових рукавичках, тобто іноді запитують, чи є якийсь шанс заразитися чимось донору при здачі крові. Ні. Такого шансу немає, все робиться дуже-дуже стерильно. Чиста людина здає кров, відпочиває на комфортному диванчику, отримує там смаколик, там сік, там печиво, отримує там наш дарунок. Ми робимо такий ось брендінг, нашу там кицю Соню, яка підтримує донорство крові. І десь там 30 хвилин, 35, може 40, якщо там хтось є в відділенні, крім вас, ви пішли і повернулися до свого життя. Я нагадую, що за нашим законодавством донор має право на два додаткові оплачувані вихідні дні. Один день в день здачі крові, а інший в будь-який інший день ви можете взяти. Тобто людина в цей день вона має офіційне право, ну, навіть не йти там на роботу чи на навчання. Якщо ви там людина хоче, вона може скористатися цим правом. Єдине, що є таке обмеження після здачі крові десь добу, не більше, не рекомендовані якісь там великі фізичні навантаження. Це пов'язано з тим, щоб не нашкодити тому місцю на руці, звідки у вас брали кров, щоб не було якогось там синця, набряку, просто трішечки не треба там підіймати там дуже важкі речі, там підіймати там штангу, там меблі пересувати. Якихось, знаєте, там довгострокових там наслідків для здоров'я після здачі крові, довгої слабкості немає. Я бачила багато вже донацій за ці 1,5 року. Переважна більшість людей, вони взагалі встали з крісла, в них бадьорість, в них щастя від того, що вони зробили добру справу. Вони такі: я хочу йти на роботу, я навіть не хочу сьогодні відпочивати.
Окремо я хочу, щоб ви розказали про медперсонал. Мої враження від моєї першої, поки що єдиної донації. Сподіваюся, що я це виправлю і буду вже постійним донатором. Ось таке відчуття турботи, дуже уважні медсестри, медперсонал. І от таке відчуття, що з повагою дуже відносяться до кожного, хто прийшов, і що саме ти віддаєш частинку себе на пожертву.
То хто ці люди і чому це так все з легкістю дійсно проходить, наскільки вони професійні?
Ну, ви знаєте, доброзичливість та повага – це взагалі норма спілкування медичного працівника. А як ми кажемо про відділення трансфузіології, коли приходять люди, отак, ви знаєте, щось віддати комусь, кого ти навіть не знаєш іноді добровільно, то це, знаєте, такий, як кажуть, респект ось вам як донорам. Це така повага. В нас дуже кваліфіковані лікарі, там трансфузіологи, терапевт працює, працює там середній медперсонал, медичні сестри. Це люди, які пройшли навчання, це люди, які абсолютно точно знають, як має проходити донація на кожному з етапів. Вони пильнують стан вашого здоров'я, вони дивляться, щоб вам там не запаморочилося в голові. Якщо там ви побоїтесь, вони там, не знаю, там, ну, не потримають вас за ручку, а якщо хочете, може і потримають. Тобто ми маємо зробити, ну, ми як медична система, все для того, щоб людям сподобалося приходити і здавати кров, бо це дуже важливо. В нас сучасне відділення, його там декілька років тому, ще до початку війни, у 2019 році Одеса відкрила це відділення в одній з лікарень, тому воно має там нові меблі, воно має там нові там всі устаткування медичне, тобто воно зроблено в таких гарних тонах, там воно такі сині меблі з жовтим, воно, ну, відразу надихає на якийсь позитив в житті. Тому зараз, ну, от минулого року, коли почалась війна, це ми зрозуміли, що було таке своєчасне рішення зробити міське відділення переливання, воно дуже корисне. Дуже. І ми не чекали, ми не закуповували нічого, ми відразу почали прийом донорів. Ми дуже вдячні всім медичним працівникам. Перші особливо тижні вони працювали без вихідних. Приходили люди здавати, ми відкривали відділення і в суботу, і в неділю, тому що, ну, ми не знали, до чого готуватися, ми не знали, яке в нас буде надходження пацієнтів, ми не знали, не дай Боже, що може відбутися, тому, ну, відразу було треба сформувати великий запас. Ми дякуємо кожній людині, яка прийшла до відділення, і ми дякуємо кожному медичному працівнику, який зробив ось, ну, таку роботу на такому рівні можливою. Звичайно, без медиків, ну, цей проєкт, звичайно, також не працював би так ефективно, тому що медичні працівники – це також дуже важлива складова, ну, загальної цієї, знаєте, системи.
А що відбувається з кров'ю після забору? Куди вона прямує?
Після забору кров вона проходить карантинізацію. Для того, щоб вона її попередньо поділяють на фракції, тобто кров відкручується на такій спеціальній центрифузі, і через високу швидкість обертів вона розподіляється окремо на плазму, окремо на еритроцити. Різні компоненти крові мають різні терміни зберігання. Ось плазма може там хранитися там і 2, і 3 роки. Еритроцити вони мають там термін зберігання, ну, в різних відділеннях по-разному, але це зазвичай 42-45 днів. Тобто ця кров знаходиться у банку. У нас немає таких ситуацій, що привезли пацієнта, може, з якоюсь там рідкісною групою, там 3 мінус, 4 мінус, і наразі немає крові. Тобто, якщо медики бачать, що ось ця група починає закінчуватися, тобто її стає менше у резерві, вони дають запит нам, і ми відразу викликаємо там потрібну кількість донорів, щоб ось цей ось запас його поповнити. Тому ось ця кров, вона зберігається у потрібній температурі з дотриманням там всіх потрібних умов, про які знають фахівці, для того, щоб кожна людина, яка, не дай Боже, звичайно, але ми розуміємо, що зараз відбувається, вона потрапить і потребує переливання, їй відразу принесли цю кров і повернули її до життя.
То банк крові, він є?
Ну, є, звичайно, резерви крові, є.
Резерв є.
Але якщо ми не будемо його поповнювати кожного фактично дня, він вичерпається.
Він вичерпається, звісно.
Ви знаєте, кров – це те, що неможливо закупити, немає її адекватних синтетичних замінників. Тобто можна там переливати різні розчини, які там поповнюють загальний об'єм, але еритроцитарну масу, ну, якщо інша людина для тебе не здасть, ми її ніде не візьмемо. Це тільки те, що одна людина віддає іншому. Ось у нас минулого року була фотовиставка нашого одеського фотографа Бориса Бухмана. Вона була в рамках нашого проєкту «Донор Одеса». Вона була з такою гарною назвою «Від серця до серця». Ось ми ось цей девіз для себе маємо, те, що ми робимо від однієї людини до іншої, від серця до серця.
Олено, то давайте наостанок.
Так.
Чому треба донатити кров і не боятися приходити до пунктів здачі крові?
Ну, ви знаєте, по-перше, ми завжди кажемо, що кров потрібна для порятунку життя. Це так і це правильно. Але ми маємо пам'ятати, що регулярне донорство крові, воно також корисне і для самого донора. Це дуже потужний шлях профілактики серцево-судинних захворювань. Це попереджує багато видів онкозахворювань, це попереджує ризик тромбозів.
Це загалом, знаєте, якось така регулярна процедура, яка сприймає загальному оновленню та, ну, може, такому навіть омолодженню трошечки організму. Є там процедури, коли люди там ходять там до косметологів, платять великі гроші для того, там краще, щоб виглядати, краще себе почувати. А тут ти робиш це безоплатно, ну, тобто ти за це нічого не платиш, отримуєш користь для свого здоров'я і ще когось рятуєш. І ви знаєте, рівень кількості донорів крові у суспільстві – це, мабуть, такий гарний показник взагалі свідомості людей, нашої згуртованості і нашого рівня розвиненості. Звичайно, можна там порівнювати нас там з європейськими більш розвиненими країнами там за рівнем зарплатні, там за кількістю там машин на сім'ю, там за кількістю айфонів. Але у країнах, де високий рівень життя, у них також зазвичай вищий рівень ось таких безоплатних волонтерських донацій. Тому я думаю, що Україна, якщо ми вже обрали і маємо такі от амбіції йти до Європи і долучатися до їх кращих практик, так, відкритого врядування, з чого ми почали, там, якогось там прогресивного законодавства, високих технологій, то ми маємо і наші моральні і людські якості також наближати до кращих практик. А що може бути краще, як безкорисна допомога іншій людині? Це загалом ми реально рятуємо життя. Ми не можемо показати, ми не можемо через війну показувати, знаєте, обличчя тих людей, які отримують кров. Але кожен з них дуже вдячний, і кожен з них живе от просто завдяки цій дії, що хтось прийшов і здав кров. Це дуже важливо, тому що люди – це ресурс, який, ну, неможливо поновити. Ми можемо купити техніку, а ми не можемо купити інших людей. І хто буде там воювати на тих, там, знаєте, те, що ми отримуємо від наших партнерів, там, класних якихось там крутезних штуках, якщо ми не допоможемо нашим людям і нашим захисникам. Це, знаєте, це дуже важливо наразі допомогти таким чином. Це не таке очевидне, може, якась там закупівля техніки, але це вклад у людей, які захищають нас, тому, допомагаючи їм, ми допомагаємо і собі.
Тому знаходьте telegram-канал «Донор Одеса» і долучайтесь щодня, щовечора, і навіть нагадування є щось. Не набрали ту кількість, яку шукали. Там є посилання на заявку, оформлюйте і станьте донором крові. Бо ваша кров теж може воювати. Дуже вдячна вам за розмову.
Дякую.
Олена Вельможко була цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.